Останнє у дві тисячі десятому році засідання вченої ради почалося з привітань. Викладача семінарії єпископа Ракитянського Никодима колеги поздоровили з прийняттям архієрейського сану. Далі на порядку денному були захист кандидатської дисертації та дипломних робіт. За свою працю про життя священносповідника єпископа Амвросія Полянського протоієрей Сергій Причишин здобув ступінь кандидата богослов'я. Також захистили дипломи священник Сергій Іванов та студент з Сербії Златко Загорац. Зі звітами за результатами першого семестру виступили проректори з навчальної, виховної та науково-богословської роботи.
Відбулося викладання тридцяти восьми дисциплін у семінарії та тридцяти восьми дисциплін у академії відповідно до навчального плану, який був затверджений тридцять першого серпня дві тисячі десятого року. Серед нових дисциплін на другому курсі Київської духовної академії з'явився такий предмет, як біблійна герменевтика, а вивчення предмету історії України подовжено на третьому курсі. В семінарії основні зміни торкнулися четвертого класу, в якому продовжено реформування викладання патрології.
Учасники засідання обговорили ефективність діяльності нещодавно створеного студентського наукового товариства та заслухали побажання щодо впровадження інших нововведень у процес богословської освіти.